Мене звати Олег, мій позивний Чорний. Я військовослужбовець підрозділу радіоелектронної боротьби бригади «Гарт». Раніше до повномасштабного вторгнення я проходив службу за контрактом у Державній прикордонній службі. Згодом звільнився та проживав в Києві. В цивільному житті я займався тим, що працював у сфері обслуговування в ресторанному бізнесі. Для мене, як для людини військової, на той момент я був резервістом, вже були передумови того, що війна розпочнеться, і це було питання часу. Ми зібралися з, зі своїми друзями, там, побули ще декілька днів в Києві, і вже коли почали перекривати мости зліва на правий берег, прийняли рішення, що потрібно з Києва їхати. І так невдовзі я приїхав до себе додому в Чернівецьку область і зібралися з друзями, доєдналися до війська. Розпочинав свій шлях як звичайний солдат на постійному бажанні розвиватися. Проходив шлях спочатку як кулеметник, пізніше мені довірили стати командиром групи кулеметної, далі вже став командиром відділення. Перший свій бойовий досвід здобув в Бахмуті.
Наша перша поїздка в Бахмут.
Передати всі ті емоції на той момент це, ну, нереально. Просто весь світ тоді говорив про те, що Бахмут – це є найгарячіша точка взагалі в, в світі, в будь-яких бойових діях, там, в історії. І заїжджаючи в місто, коли все місто було в диму, це було, ну, ті емоції не, не передати просто.
Серий, welcome to Бахмут!
Це бої були в частному секторі Бахмута. Там, в принципі, один день міг бути як вічність, і можна книжку було <laughs> невеличку написати про кожен день. До підрозділу РЕБ я доєднався від початку його створення. Поступила пропозиція, і, ну, я довго вагався, тому що довгий час прослужив з одними людьми, два роки, тобто своїми побратимами, але якось так прийняв для себе непросте рішення перейти в сучасний такий якийсь новий технологічний напрямок для себе. Наш підрозділ є дуже і дуже важливий. Тобто на сьогоднішній день основним засобом вогневого ураження, як і у нас, так і у ворога, є дрони. І ми робимо все можливе, щоб дрони ворожі не зробили свою роботу. За допомогою різних радіотехнічних засобів ми виявляємо ворожі дрони, передаємо цю інформацію на розрахунки П П О, на мобільні вогневі групи і за допомогою різних радіотехнічних засобів радіоелектронної боротьби створюємо протидії ворожим дронам та знищуємо їх.
Орлани, суперками, зали, всі вогневі ударні дрони по типу «Молнія» і F P V-дрони. Коли ти працюєш з засобами радіоелектронної боротьби, ти в першу чергу думаєш як піхотинець, як зберегти його життя, тому що ти був на його місці і знаєш прекрасно, як це, коли тебе прикривають з повітря і ти в безпеці. Е, наш напрямок е, нашої роботи заключається в тому, щоб е, створити своєрідний купол е, безпеки такий для протидії ворожих дронів і е, якомога більше врятувати життів наших побратимів, так і цивільного населення. Подібні професії завжди будуть актуальні. Навіть якщо ти у війську, це не означає, що твоє життя стало на паузу, постійно потрібно розвиватися і досягати якихось маленьких успіхів, ставити перед собою великі, маленькі цілі та досягати їх. Я більш ніж як впевнений, що в цивільному житті ті навички, які я здобув тут, вони дуже пригодяться. Навіть якщо війна закінчиться сьогодні, ми завжди будемо в такому режимі готовності. І хотів би донести до цивільного населення те, що війна – це не тільки окопи і штурми, це також розвиток постійної технології. Ми йдемо в ногу з сучасними тенденціями, тому нам потрібні фахівці вузькопрофільні. Враховуючи сучасні тенденції ведення війни, нам потрібні люди, які зможуть допомагати війську, сидячи за комп'ютером, за клавіатурою, мишкою, допомагати нашим побратимам зберегти життя, врятувати цивільне населення. Запрошуємо долучитися до підрозділу радіоелектронної боротьби бригади «Гарт». Долучайся до війська, разом до перемоги.